Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас в роботі така цікава планшайба для шиномонтажного верстату, для рихтовки дисків, якщо бути точнішим. Наш камрад-підписник каналу попросив зробити таку роботу. Є заготовка у вигляді бліна, грубо обдертого. Всюди є припуск, всюди є запас. Доволі така масивна залізяка. З креслень є кілька ідей, як це має бути, з певними ескізами, з певними розмірами, але ще крім того клієнт надав словесні побажання, як бачите, що він хоче, що він хоче змінити, що він хоче додати, бо в процесі роботи змінювались трохи технічне завдання. А також людина надала отакі макети з пластику, як мають виглядати ті пази. А ми бачимо градусну, градусне розміщення даних пазів. Давайте собі домалюємо дещо для підказки. То є у нас нуль градусів, то у нас дев'яносто, то у нас сто вісімдесят. Тут я зараз зроблю помилку, замість двісті сімдесят я напишу двісті сорок, але потім я виправлю. Ми бачимо тут тридцять градусів, ми собі рахуємо від нуля, значить до цієї точки у нас шістдесят. Робота буде робитися на поворотному столі, тому нам потрібно знати чітке розміщення від якоїсь нульової точки. А сюди дев'яносто, а якщо додати той кут сюди, то тут буде, е, рахуємо, від ста вісімдесяти віднімаємо чи до дев'яноста додаємо на калькуляторі і собі проставляємо всі додаткові розміри. Це дуже важливо для того, щоб потім не помилитися і не зіпсувати матеріал. сто сорок чотири у нас до цієї позиції градуси, градуса, відповідно, до наступної сто вісімдесят, так як я вже написав раніше. Тут в нас треба вже від тої відняти сюди. Зараз я перерахую, скільки там виходить. двісті шістнадцять, двісті сімдесят я виправив і триста, а там сходить знову на нуль. Тобто ми бачимо таке розміщення, так? Це в нас нуль, потім перший на шістдесят, потім на дев'яносто, потім на сто сорок чотири. У нас є цей розмір між ними кутовий, так? Потім на сто вісімдесят навпроти.
Наступний двісті шістнадцять градусів, двісті сімдесят навпроти дев'яносто до цієї точки. І останній на триста, а потім сходи знову на нуль або на триста шістдесят, хто як там любить собі позначати. Отак. Заготовка має припуск сюди на три міліметри більше. Клієнт надав, як я вже сказав. І так, поїхали до роботи. Перше, що ми робимо, це обдуваємо повітрям планетарку чи архімедову спіраль патрона і ставимо кулачки з шипами. Хто на каналі давно знає, ті, хто недавно бачили недавно відео про гирі, і там вони знову фігурували. Дуже класно. Ті шипи колись були довші, але в процесі я їх потрошки підпилював, підточував, і вони стають все коротші і коротші. З часом прийдеться, звичайно, що поміняти. Наколюємо заготовку на наші шипи. Отвір по центрі є. Одною рукою важко втримати, але зараз все відбудеться. Так, є. Накололи, піджали центром добре. Подивилися, що воно, як воно. Притиснули добре, і нам ця позиція потрібна тільки для проточки зовнішнього діаметру. Ну от, проточуємо, міряємо і зразу в розмір. В процесі роботи трохи розміра мінялися, все починалося з двісті двадцять п'ять, а закінчилося двісті п'ятдесят. Ну, я завжди, якщо є можливість щось відкоригувати, людина хоче, і що це ще не зроблено, то я завжди йду на зустріч, аби досягнути відповідного результату. Сверлимо центральний отвір сверлом, яке було. Це, здається, на тринадцять сверло, коли я шпіндель недавно робив. І розсверлюємо на тридцять три. Далі будемо розточувати посадку. Оце сверло, яке зараз сверло на тридцять три, воно в мене вже кілька років не витягується з втулки. Я ним завжди сверлю, коли треба отак от грубо, буває навіть з нуля врізаюся. Оберти ставлю вісімдесят, обов'язково емульсія, щоб не згоріло, і без проблем сверлю. Воно вже дуже багато всього зробило. Воно такого характерного чорного кольору і впізнаване. Так, ну от є. Давайте зразу відторцуємо на чисто. І тоді будемо її розточувати і все решта робити. Ця, цей торець у нас буде базовий. Він буде розточений за одну установку з отвором. Як бачите, під зворотні кулачки я вже підклав алюмінієві бляшки, щоб не було слідів зажиму. Все-таки віддавати людині деталь, де нема слідів зажиму, це так досить професійно, майте це на увазі.
Торцуємо і на ходу відводимо стружку, так як Д'Артаньян, фехтувальник з шпагою, на ходу ловить яблука у фільмі. Доторцовуємо і маємо базовий торець, а після цього будемо розточувати отвір. Можна навпаки, хто як хоче, так і робить. Ну, в принципі, тут буде багато стружки, так що це, в принципі, не суттєво. Відторцювали наш блін. Здається, ще не в розмір. Так, зараз ще будемо додавати. Так, це ще не в розмір, бо фасочка. І решта все буде вже з другого боку. Ставимо розточний різець з оправкою і будемо зараз вже розточувати в розмір центральний отвір. Центральний отвір є базовий, він, ця планшайба буде на нього кріпитися, отвір робимо в плюсі дві сотки від номіналу. І щоб потім це було все гарно забазовано на валу. Оправочка наша, розточний різець і розточуємо. Все чітко по нутроміру. Ну, спочатку, звичайно ж, ловимо розмір по штангенциркулю. Дивимося, який там у нас припуск. І, якщо треба, додаємо, відбавляємо. Тепер вже можна працювати по нутроміру. Звик я працювати цими телескопічними нутромірами. При певних навиках є повторюваність, є попадання в розмір. В принципі, вже кілька років користуюся і задоволений. Нутроміри фірми Starrett США, презент від пана Влодка Потоцького, йому вітання. Є ще й китайські, але там проблема з повторюваністю, звичайно, що є. Для неточних операцій можна використовувати і їх. Майте це на увазі. Все-таки якісний фірмовий інструмент, він рулить і знижує ймовірність браку. Так, ну що ж, розточуємо в розмір центральний отвір згідно тих технічних вимог, які надав клієнт. Можна на фінішних розточках, я люблю трошки змочити емульсією, тоді воно виходить трохи чистіше і так якось і легше працюється різцю. Можна взагалі з емульсією поливати з насосу, з трубки, так як це роблять на Ч П К верстатах і так далі. Емульсія навіть при токарній обробці покращує результат вашої роботи, але додає бризк і всього решта. Майте це на увазі, особливо на, при роботі на універсальних токарних верстатах.
Буває не стільки тої роботи, скільки бризк навколо себе. Так, міряємо, обдуваємо. Можна проконтролювати ще таким зворотнім мікрометром. Це мій тутою також фірмовий, мені колись Толік подарував. Розточуємо з, з другого боку, починаємо ми з фаски. Фаску робимо таку трошки більшу, бо зараз будемо ще сторцовувати, оскільки в нас був розточний різець. І узгоджуємо з клієнтом, який же ж він там хоче розмір на рахунок товщини. Там теж були узгодження на ходу. І безпосередньо починаємо вже торцувати в розмір, так як він хоче. Взагалі заготовка при першій торцовці, от зараз побачите, я торкнувся різцем, так, десяточку додав чи півтори, і, як бачите, вже йде як чисто. Тобто з одного боку я здер більший припуск, а з цього боку я роблю як чисто і далі заганяю в розмір після того, вже як з клієнтом узгодив, яка цифра має бути в результаті. Буває, що так стружка намотується в бороду, і буває, що вона починає затирати на заготовці, робить такі характерні натіри. Тому при чистових проходах бажано це робити на малій глибині різання. За допомогою крану ставимо поворотний стіл. Тут без поворотного столу ми не обійдемося. Поворотний стіл Хекерт, казковий, точний, жорсткий і взагалі дуже вдала і класна конструкція. Видуваємо все з центрального отвору, він нам обов'язково буде потрібен. Так, напевно, видать, я з попереднього замовлення не почистив його. Так, є. І ставимо краном наш стіл на фрезерний верстат. Мілко. Кріпити треба надійно, обов'язково перевіряємо чистоту стола. Це робиться завжди рукою, як би це дивно не звучало, тому що будь-які пилинки, соринки рука відчуває. Ганчіркою чи рукавицею ви цього ніколи не відчуєте. Починаємо з нуля. нуль. І зараз ми розміщаємо, як наші пази мають стояти. Для того, аби о, Розставити знизу підкладні ролики, це ролики від підшипника, розставити їх в такій позиції, щоб не заїхати в них при фрезеруванні пазів. І оцей макет з пластику, який надав клієнт, він тут досить класно нам допомагає. Отак от ми його припіднімаємо, зміщаємо їх як наперстки до середини, а потім зверху ставимо наш, нашу заготовку. О! І будемо зажимати це все центральною шпилькою. Цей макет нам досить тут класно допомагає, щоб побачити, де ж воно там вилізе з другого боку. Центральна шпилька. В отворі стола є різьба, і вона є дуже помічна. Зараз я підготую шайби, гайки, і ми продовжимо. Так, токарнув шайбу, і перше, що ми робимо, ми вистукуємо заготовку на поворотному столі. Для цього від'єднуємо планшайбу від черв'яка і просто крутячи її, вистукуємо її мідною такою виколоткою, для того, щоб заготовка не била. Не била. Тобто ми вистукуємо, щоб заготовка крутилася соосно з планшайбою столу. Після цього ми тим же самим центрошукачем обкатуємо заготовку вже соосно з шпінделем. До речі, Мітутойо індикатор, куплений одного свого колеги, був, мав той індикатор один ганч, був без скла, а також бракувало кілька болтиків. Болтики викрутив з старого смартфона, а скло вирізав з змінного скла для зварювальної маски. Получилося не гірше, ніж в японців, і з того часу індикатор чудово працює. Так, викатав, і то є в нас нуль. Ставимо в зацеп черв'як з черв'ячною шестернею, то є позиція нуль. Прикидаємо, як ми будемо крутити, що ми маємо робити, і е, визначаємо, де в нас мають бути західні отвори для пазів. Я люблю фрезерувати отакі пази, коли на початку і в кінці є отвір. Тоді фрезі легше врізатися в отворі, є вихід стружки, а також, ну, якось так я привчений. Причому, якщо в нас паз на шістнадцять, я завжди сверлю трошки меншим, там на чотирнадцять, на п'ятнадцять, для того, щоб фреза гарантовано потім при фрезеровці в нас підрізала всі необхідні речі і сліду від сверловки не буде. Ну, це виключно моє бачення, хтось робить по-іншому. Ну, я роблю так. Від деяких звичок старої школи я не відходжу свідомо. Ну і отак от з емульсією ми це діло сверлимо. Немає смислу тут зараз користуватися лінійками, а саме розміткою по кругу. Чому? Тому що на тих самих позиціях, на яких ми сверлимо отвори, буде і фрезеровка.
От ми бачимо, є перша позиція, так, на краю. Не спішучи, на подачі, консоль їде вверх, пшикаємо емульсією, і отак от воно свердло. Взагалі, у верстаті дуже широка гама подач від десять міліметрів на хвилину до там, тисячі з чимось, майже на швидкому ходу. Тому підібрати режими для сверловки взагалі не важко. Так, і коли ми свердлимо, ми обов'язково пересвідчуємося по тому, що свердло у нас не виходить в... не попадає на ролик, який знизу є, якщо треба, можна ще щось змістити. Ну і ролики, звичайно, для того, щоб не попасти в стіл. Недавно був на одному заводі, де в ряд стояло кілька десятків фрезерних верстатів, і у всіх, без виключення, пофрезеровані столи. Посфрезеровані, посверлені. На моє запитання, чому так, ні майстер цеху, ні бригадир, ні начальник цеху відповіді не знайшли. Ну, або просто застидалися. От так от сверло виходить в низу. При цьому не зачіпає стіл. Ну, звичайно, з дуру можна сверлити і далі, і попасти все-таки в стіл, але ми контролюємо це по лінійках, по глибині, по осі Z. Розфіксовуємо стіл і ділимо. Тут є момент, бачите, воно є. Дана деталь є симетрична відносно осі, тобто немає різниці, куди ми будемо крутити, чи вправо, чи вліво. Зараз я вам покажу на кресленні. З самого початку я цього не помітив. Тут я думаю, вагаюся, куди то мені краще крутити. Туди ніби зручніше рахувати, а туди на кресленні відлік подав з іншої сторони. Виключаємо верстат, думаємо, як ми будемо робити. І повертаємося на позицію шістдесят. Так, є. Зафіксували і продовжуємо. Так, зараз я вам покажу. Отак от вийшли отвори, це зовнішні краї наших пазів. Розфіксовуємо ось Х, їдемо до центру на розмір початку паза. І робимо все те саме на внутрішньому розмірі по пазах, точно так само. І починаємо фрезерувати. Я вже два зробив в ейфорії.
Як це відбувається? Фреза діаметр шістнадцять. Як бачите, я додав прихвати. Прихвати в нас мігрують час від часу, тобто ми в процесі роботи прихвати зміщаємо туди, де ми не будемо вже вертатися, але це доволі сильно підстраховує. Момент. Спочатку я думав робити за дві установки: фрезерувати, а потім перевертати і робити гніздо заниження. А потім подумав, ну раз я можу профрезерувати наскрізь, то з тої самої установки я можу і профрезерувати заниження. Як це відбувається? Я користуюся оцим емульсійним туманом, де повітря разом з емульсією обдуває фрезу. Надзвичайно зручна річ, я зацінив, використовую його і на шліфовці, і на фрезеровці. Адаптував під цього індикаторну стійку, і воно дуже класно. По-перше, воно обдуває фрезу, видуває стружку, а по-друге, воно е, ну, не має проблеми з тим, що цю емульсію потрібно десь відсіджувати і все. Воно споживає емульсії не так багато, там буквально пів склянки в годину. Цей розхід можна регулювати. І отак от воно фрезує. Бачите, дуже зручно попадати, заглиблюватися фрезою на початку і в кінці, коли в нас є отвори. Воно дуже помічне. І видно, бачите, на фоні лампи оцей бриз від емульсії, як воно легенько зволожує і обдуває, і стружку видуває, і зволожує, і охолоджує. Зараз в швидкому темпі покажу вам. По три чи по чотири міліметри я брав. Подача, звичайно, що на автоматі, від координати до координати, чітко по лінійках. Отут чітко видно цей бриз. Звичайно, що довго так працювати не можна. Потрібна або витяжка, або респіратор, тому що надихатися парів емульсії можна і потім мати проблеми. Ну от видно, як фреза зараз буде брати вже на всю довжину, на всю ширину нашої заготовки. От так от воно йде процес. А далі, коли профрезерували навколо, фрезеруємо вікно. Вікно фрезеруємо по тих самих координатах, тільки що додаємо поперечку, і лінійки нас в цьому допомагають. Це пришвидшене. Зйомка, отак от вона йде по кругу, по кругу. Глибина десять міліметрів і там трохи в розбивку на сторони. А сам паз лишається на шістнадцять під болти. Я так зрозумів, що тут якісь сухарі мають бути або головки болтів, щоб не прокручувалися. І отак от фрезерується таке вікно. Дуже класна ця фреза твердосплавна, імпортна. Це, до речі, фреза Б У після Ч П К. Ну, на Ч П К вона вже своє відробила, а в мене ще отак от дре.
Бачите, от ми перекидуємо прихвати, коли вже там зробили, перекинули прихвати на інші позиції. При цьому центральна шпилька в нас залишається. От так от, бачите, добре я тут вже накрутив емульсії, це вже доволі велика подача, вже так досить сильно подає. І в кінці, що ми робимо, ми оці от гострі краї трошки притупляємо фрезою. Бачите? Є раз, переїхав на іншу позицію, заїхав знову на ось Z, в глибину десять. І ті от зубчики, ми їх підфрезеровуємо, трошки підтупляємо. Клієнт вказав оці заниження великою фрезою, ну це не суттєво, ми зробили такою більш квадратної форми, то в принципі ні на що не впливає. Так, є і останнє, останній зубець, який треба притупити. Багато стружки, як бачите, вифрезерувалося з неї. Ну, як людина хоче, таке і отримує. Так, от, заїхали на ось Z на глибину десять і притупили фрезою той зубець. Це чисто в цілях безпеки на рівні зняття заусениці, як бачите. От і все. Опускаємо, розжимаємо прихвати. Прихвати, я розумію, надіюся, ви розумієте для чого. Навантаження велике при фрезеровці. І щоб десь не звернуло, я вирішив підстрахувати. Так, тут у нас одна гайка сирота на сімнадцять, решта всі на класично на дев'ятнадцять. Бачите, зажимаю через алюмінієві бляшки. Це, до речі, бляшки — це є броня з високовольтного кабеля. Ну от, забираємо, бачите, скільки стружки надер наскрізь. Так, ну, зараз обдуємо і обов'язково будемо підпилювати заусню, зачищати, і деталь буде практично готова. Для зняття заусениці я використовую рімер, або так званий гачок для зняття заусні. Ну, отак от він прекрасно знімає. Є. І легенько притупляє кромочку. Так. Трохи дав по камері рукою, але нічого страшного, я думаю, ви не образились. Є, і так далі. Чисто все вийшло гарно. Отака деталь. Витираємо і показую готове. Отака деталюха, як бачите, якщо прикласти макет, О, отак от людина хотіла. Оскільки діаметр збільшився, то у нас пази вийшли трошки довші. Отака деталюха. Тут, бачите, розболтовка може бути на чотири, на п'ять, на три, наскільки хочете, тобто на різні варіанти. Кріплення цієї штуки на вал буде одягатися на оту посадку центральну і буде три чи то чотири отак от отвори. Здається, три отвори на дванадцять на великий масивний фланець. Успіхів вам!